Ранок на Поділлі нагадує: дива у ваших руках. Не вірите? А як вам таке? Атмосфера новорічних свят пересіла у громадський транспорт. Звичайно, не сама, а з легких рук водіїв. У новорічно-різдвяний період у Хмельницькому курсує тролейбус, який прикрашений не гірше за святкове помешкання. Їх об'єднує сім'я, професія і бажання подарувати людям найсвятковішу атмосферу. Ніна Михайлівна за кермом тролейбуса майже 28 років. Син Олександр працює напарником вже 12 років. Невістка Алла – кондуктор. Їх тролейбус з символічним номером 007 у лютому святкуватиме п'яту річницю. Уже втретє перед Новим роком він стає незвичайним.
Зустрічав тролейбус 2011 рік, 2012 і так же саме 2013 зустрічаємо. Просто то, що нова машина, хочеться людям настрій підняти, собі так же саме.
З власного бажання і за власні кошти прикрасили тролейбус, працювали майже півдня, але ні часу, ні грошей не шкода. Вдячність і гарний настрій людей дарують багато радості.
Настрій піднімає і дуже дякую за приємну поїздку, бо кажуть, що їдеш як в сказки. Ну, дуже добре відзивчивість є.
Прикрашаю цей тролейбус другий рік.
Скільки часу на це йде?
Півдня.
Не шкодуєте?
Не шкодую, людям приносить задоволення.
Екскурсію нам проводить, так би мовити, капітан новорічного корабля. Тут є прикраси, які вже втретє зустрічають Новий рік в салоні.
Оцей Дідушка Мороз зустрічає другий рік нас. Торік він був тут причеплений, ну Снігурка цього року причеплена, ця картинка теж цього року, ця картинка з прошлого року. Ну, ангелочки тут, ігрушки, зірочки, це теж з цього року. От привітання з Новим роком теж з цими картинками, теж цьогорічні.
А є іграшки, які вже третій рік зустрічають?
Зараз можу навіть вам показати. От даже, от такі ігрушки, от ці. Ну, сніжинки то ні, ангелочки теж цьогорічні. От даже оця ігрушка зустрічає теж вже третій рік підряд.
Колеги Ніни Михайлівни та шанувальники такої ідеї знають, що з кожним роком тут стає лише краще.
Командир цього корабля, вона удосконалюється з кожним роком. В прошлому році було красиво убрано, а в цьому ще краще.
Атмосферу у тролейбусі оцінили не тільки пасажири. Директор підприємства «Електротранс» пообіцяв, як мінімум в наступному році збільшити кількість таких тролейбусів. Привітав Ніну Михайлівну і пообіцяв премію.
Надзвичайно красиво, велика вдячність нашому водію. І я думаю, що найближчим часом обов'язково преміюємо нашого працівника, нашого водія.
У такому тролейбусі не відмовив бися проїхатися і сам британський секретний агент. Відповідний номер уже є – 007. В салоні шикарна атмосфера. Поїхали!
Панове пасажири, займаємо місця, настрій святковий гарантовано, тролейбус новорічний відправляється.
Троллейбус чудесный, и очень приятно было в нем ехать.
Дуже приємно, красиво.
Класно.
Настрій хороший. Тільки Діда Мороза не вистачає зі Снігуркою.
Добре, зараз будемо шукати. Дивіться, ось Снігуренька у нас вже є. Будете нашою Снігуронькою в такому новорічному тролейбусі?
Хорошо, я согласна.
Добре, Снігуроньку ми вже знайшли. У тролейбусі знайти зайчика проблем, я думаю, не складе. От і весь новорічний карнавал на ходу. У людей змінюється настрій, коли заходять до салону, зауважують водії, але не всі цінують таку атмосферу. Ай-яй-яй, найчастіше рідіють прикраси у задній частині салону.
Тут висіла ігрушка, ігрушки вже немає, скотч обірваний. От тут висіли, тут і висіла така біла. До Нового року задня площадка може бути вже чиста.
Кажуть, що новий рік приходить. Якби він приїжджав, то обов'язково на такому тролейбусі. Час творити дива. Ранок на Поділлі з вами.